Відрізок, довжина якого п'ятдесят сантиметрів, розділений трьома точками на чотири нерівні частини. Тобто є ось відрізок, довжина якого п'ятдесят сантиметрів. Це він розділений трьома точками. Відрізки між собою, чотири відрізка нерівні. Відстань між серединами крайніх частин тридцять сантиметрів. Тобто ось два відрізка, вони крайні, знаходимо їх серединки, ось вони. І от відстань між цими серединками у нас буде тридцять сантиметрів. Обчисліть відстань між серединами середніх частин відрізка. Тобто ось вони середні частини. І нам потрібно між серединами обчислити цю відстань. Ну, я назву відрізки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось такі вісім відрізків. Якщо ця точка середина цього відрізка, тобто відрізок один і два між собою рівні, і відрізок сім і вісім між собою рівні, тобто ця точка середина відрізка. Відрізки три і чотири між собою рівні, тому що ця точка середина цього відрізка, і відрізки п'ять і шість між собою рівні, тому що ця точка середина оцього відрізка. Якщо у нас ем, увесь відрізок п'ятдесят сантиметрів, то ми отримали, що відрізок один плюс відрізок вісім, ці крайні відрізки, мінус цей тридцять буде двадцять сантиметрів. Вони ж рівні, один дорівнює два і сім дорівнює вісім, тоді і два плюс сім буде також двадцять сантиметрів. Якщо цей відрізок тридцять сантиметрів мінус два плюс сім, тоді відрізки три плюс чотири плюс п'ять і плюс шість буде десять сантиметрів. Між собою відрізки три і чотири рівні, п'ять і шість, і шість між собою також рівні. Тому ось вони три і чотири між собою рівні, п'ять і шість між собою рівні. Тоді відрізок чотири плюс відрізок п'ять буде дорівнювати п'ять сантиметрів. Тобто відстань, яку нам потрібно було знайти, вона дорівнює п'ять сантиметрів.